тридцятивосьмирічна Олена утримує міні-притулок для домашніх тварин у Костянтинівці Донецької області. На момент зйомок за двадцять три кілометри від лінії зіткнення. Жінка вже виховує двадцять собачок та двадцять п'ять котів. Серед вихованців Олени є і собаки-інваліди.
Ну просто у нее одна сторона
У неї одна сторона повністю паралізована. Кожні півроку колемо актовігін, церебролізин. Для нас така радість була, коли вона почала їсти. Перші кроки, як у маленької дитини.
как маленького ребенка тут.
Міні-притулок постійно, як у день зйомок, поповнюється тваринами, але фінансової можливості залишити їх немає, каже Олена.
Ребята военные сказали, что
Хлопці військові сказали, що цих тварин привезли з Часового Яра, тому що у Бахмут вже дорога закрита. Довелось віддати, тому що у нас дівчинка скоро народить. І так подивіться, скільки їх там у нас.
и он, смотрите, сколько их там.
Цуциків забирають волонтери з Харківської громадської організації «Порятунок тварин». Ця волонтерська ініціатива рятує тварин у Харківській області вже понад сім років, каже волонтер Руслан Горбаль. До повномасштабного вторгнення росіян волонтери в основному приїжджали на поодинокі виклики щодо покинутих або збитих автівками тварин. Тепер вони рятують собак та котів щодня практично на лінії зіткнення.
От, ну, війна внесла свої корективи. Тобто, фактично, якби я займаюся тією роботою, якою е, частково займався і до війни.
Волонтери мають близько двадцяти адрес на день і з початку війни працюють не лише на Харківщині, а й на неокупованій росіянами частині Донецької та Луганської областей. В основному рятівники вивозять тварин, яких не змогли забрати господарі під час власної евакуації. Усім врятованим вихованцям намагаються знайти нових власників, каже двадцятивосьмирічна волонтерка Ярина Вінтонюк.
В основному люди віддають, того що вони не можуть евакуюватись, бо в них тварини. Їх ніхто не, не, не бере з тваринами, евакуаційні рейси їх не, не забирають, вони не мають куди з ними їхати, і вони тоді звертаються до нас за допомогою. Є такі, що просто вони залишаються тільки тому, що в них тварини.
Також волонтери забирають тварин, які потрапили під обстріли, та привозять їх до ветеринарної клініки, яку організували у Харкові. Клініку відкрили минулої осені через велику кількість поранених тварин.
До нас потрапляють тварини, які потрапив снаряд, наприклад, поранені. Ми їх забираємо і лікуємо. Далі, якщо господарі мають бажання, ми повертаємо, або ми будемо шукати їм родину.
Відкрити ветеринарну клініку харківським рятівникам допомогли благодійники з американської установи «Нова Юкрейн» та організації захисту тварин «ПЕТА», розказує Альона Рурик, керівниця відділу захисту тварин «Нова Юкрейн» у Каліфорнії.
But it has like that Outdoor area where you can bring an animal.
Біля клініки є ділянка, де можна вигулювати тварин.
It's safe uh, because it's in the basement.
Там безпечно, бо вона розташована у підвалі, тобто добре захищена.
Um, you know, it's well protected. Initially, we bought um, very basic equipment for um, for these surgeries and you know treatment to be conducted, and it was basically movable, and they had it in one.
Спочатку ми купили базове медичне обладнання для хірургічних операцій та лікування. Воно було портативне, і рятівники пересували його з одного приміщення в інше, буквально з кімнати на кухню.
They were able to establish there.
Але потім знайшли кошти, аби відкрити клініку.
So we've uh, we've done more of like the medical side, and um, German PETA, I believe, was uh, the organization that paid for the location.
Ми зі свого боку забезпечили їх медичним приладдям, а німецька організація ПЕТА викупила приміщення.
З грудня минулого року у клініці разом з українськими ветеринарами працює литовець Вітаутас Жидоніс. Під час чергової операції він витягнув чотири уламки шрапнелі з вівчарки, врятованої з-під мінометного обстрілу у Бахмутському районі.
Good experience. At the same time, possibilities to use all my skills.
Це гарний досвід та можливість застосувати свої навички.
У дві тисячі двадцять другому Вітаутас працював у Фінляндії, але після широкомасштабного вторгнення Росії вирішив, що його тридцятирічний практичний досвід більш потрібний в Україні.
Best motivations, it was Russians.
Моя найкраща мотивація – це росіяни.
This, this,
Вони спричинили багато проблем у моїй країні Литві.
they started to spread their dirt on Ukraine.
Ми довгий час були в окупації, а зараз вони почали розповсюджувати свій бруд в Україні.
Trying.
Спробували, але зупинились.
And now they are stopped.
З початку війни рятівники вивезли з небезпечних зон понад десять тисяч тварин. Усі врятовані з зони бойових дій тварини переживають посттравматичний синдром, каже Ярина Вінтонюк.
Всі тварини, які приїжджають, ти навіть якщо фотографію побачиш, їхній погляд, тебе, ну, ти не можеш не відреагувати, тому що це, це не просто тварини, які, яких ми рятували до війни. Вони, вони зовсім інші, ти бачиш на них той, той шрам. Вони так само переживають, ну, в них катастрофа, як і в кожної сім'ї зараз української, якої, яка залишилась без дому, яка дезорієнтована. А, і сюди хочу ще
Для вивезених котів волонтери організували окремий простір. Частину з них врятували українські військові. Тож на знак подяки їм рятівники планують відкрити котокімнату психологічного відпочинку. Там бійці Зе Се У зможуть позбавитись стресу через спілкування з котиками, а ті, в свою чергу, відчують потрібну їм людську ласку. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької та Харківської областей.
вона.